Тарас Батенко, вам слово. Я був на похороні, ми працювали, ми знімали і були учасниками цього складного, дуже складного епізоду для будь-кого, хто там був нашого життя, але дуже часто, коли прості люди, які там знаходились, підходили, у них така була теза, от тут мені, до мене багато таких запитань було. І мені здається, ці люди розуміли, що Ірина Фаріон не хотіла жити з охороною, і, і напряму вона би точно, швидше за все, відмовлялася. Але вони задавали питання, ну а що в нашої держави немає ресурсів, щоб охороняти таких людей? Чому держава про це не подбала? І от зараз, коли ми говоримо про розслідування цього вбивства, справді, чи могла держава зробити більше для таких людей, які справді є, ну ми ж розуміємо, наскільки думка Ірини Фаріон була важлива всередині держави, як за нею прискіпливо дивилися росіяни, а от просто прискіпливо. Кожен ефір Ірини Фаріон, це на наступний ранок обговорювалося у московських студіях, і вони з цього справді робили для себе, на жаль, події. Чи могла держава зробити більше, і як далі ми маємо діяти в умовах війни, враховуючи, що ну, от таке вже відбулося?
Ну, це перше такого масштабу резонансне вбивство в Україні в умовах повномасштабної війни. Це відповідь на те, чи держава могла, такого, такого масштабу вбивств не було, таких резонансних осіб. І, ви знаєте, я можу порівнювати тут Віталій Портніков, напевно, в вашій студії теж порівнював з певними вбивствами, які були в Росії, так, в певні періоди історії в Україні. Ну, для мене, в першу чергу, це спливає вбивство Степана Бандери як лідера інтегрального націоналізму, вбивство Володимира Івасюка за пісні, вбивство В'ячеслава Чорновола за рух, який він хотів відродити і поставити як одну з головних опозицій альтернатив владі, і вбивство пані Ірини Фаріон за, за слово і за мову. Яка мета, яка ціль переслідувалася? Ну, ціль переслідувалася, напевно, очевидно, розсварити, розділити українське суспільство за мовною ознакою. Це найбільш легка теза-антитеза, яка закидувалася Росією, російськими спецслужбами раніше і закидується зараз. І для мене очевидним був в перші хвилини, коли я про це дізнався, шокуюче дізнався, про те, що за цим стоїть, очевидно, Російська Федерація. Що замовник, очевидно, треба замовника шукати там. Те, що натрапили на слід цього молодого хлопця наші українські правоохоронні органи, ем ве ес і ес бе у, їм треба віддати належне їм, що в такий, скажімо так, достатньо короткий час Е, і ми сподіваємося, як казав пан адвокат, що це таки має бути неупереджене слідство в цих питаннях е, і швидке, і швидке слідство, яке би дало, ну, максимально об'єктивну відповідь, об'єк-, максимально об'єктивну картину в цій ситуації. Але для мене очевидно, що після цього резонансного вбивства ніхто з такого роду е, відомих осіб е, не є в Україні в нинішніх умовах війни захищений. І е, я ні до чого не закликаю, очевидно, всі ми під, під Богом ходимо, так? Е, і, і там десь на горі написана доля кожного. Але очевидно, що в ді-, в даній ситуації ми по-новому маємо прочитати, перечитати ті слова і ті речі, які робила пані Ірина для українського суспільства, тому що е, не всі однозначно її сприймали, так? І, ви знаєте, коли втрачаєш людину, то вже з відстані ти можеш оцінювати її доробок, її внесок, і можеш оцінювати те, до кого вона хотіла достукатися, до кого вона достукалася і до кого не достукалася. І насправді тут головне, щоб українці і українство правильно оцінило, я куди не з ким не зустрічаюся за цей останній неповний тиждень часу, чи в парламенті, де ми від нашої групи надали слово для виступу пані Оксані Савчук з трибуни парламенту, і вона гарними словами вшанувала пані Ірину з трибуни, і весь зал, стоячи хвилиною мовчання, вшанував. Але буквально я вчора заїжджав до мами в село на Тернопільщину, моїй мамі вісімдесят один рік, і сусіди в селі питаються, так скажіть, хто ж вбив, хто ж замовник? Перше питання, хто вбив Ірину Фаріон? В селі на Тернопільщині. Я більш ніж переконаний, що це не є якесь виняткове село.
Люди завжди б'ють точку.
Можна поїхати в будь-який інший населений пункт, чи Львівщини, чи Тернопільщини, чи Західної України, і не тільки Західної України. Тобто Ірина Фаріон в даному випадку об'єднала е, всю Україну з точки зору оцього, цього зухвальства, яке можна застосувати не тільки стосовно людини як такої, стосовно жінки і стосовно, ну це, це все фактично і вистріл в мову, українську мову, в українську ідентичність. Тому, очевидно, тут треба, тут треба дочекатися слідства, завершення слідства, і очевидно, що українство має зробити свої далекосяжні висновки у цих питаннях, так як це напутствувала Ірина Фаріон за своє життя.
Пане Тарас Батенко, до вас буде запитання. З таким, знаєте, вже майже впевненістю говорять, що блогери міжнародні, що будуть перемовини, вже є про що домовлятися. Джонсон приїхав з Сполучених Штатів Америки, привіз свій мирний план. Так, там багато пунктів, які, в принципі, можуть бути і хорошими для нашої держави. Ну, там про мову, зокрема, можливо, просто не розібралися, наскільки вона важлива для України. Можливо, ми недостатньо їм пояснюємо, наскільки нам це важливо. Зараз Кулеба їде в Китай. Китай знову актуалізує свій план спільний е, через слеш з Бразилією, начебто президент Зеленський реагує, що так, ми з ним ознайомились. Ну, таке відчуття, що все рухається до якогось процесу, який призведе хоча б до припинення вогню. Це якщо говорити і дивитися західні медіа. З іншого боку, те, що ми говоримо в нашій студії, ми розуміємо, що для Росії будь-яке примирення з Україною, це поки Росія має хоча б якісь сили, це такий доволі фантасмагоричний сценарій.
Ви праві, абсолютно, я з вами погоджуюся. Все рухається до того, що в всякому разі гаряча фаза війни може бути завершена. В всякому разі, я так розумію, що саме це ставить собою перед ціль наше головнокомандування і президент. Ми розуміємо і відчуваємо, скільки ми втрачаємо людей, скільки ми втрачаємо бійців щодня. І Україна не вічна. Ми не можемо в цьому відношенні змагатися цими параметрами, людськими долями, життями із Росією, як і в інших параметрах не можемо змагатися. І коли колеги кажуть про те, що нам треба постійно апелювати до Європи, до Заходу, про те, що вони пам'ятали про свою безпеку, та скільки можна апелювати? Я розумію, що вони забули, Друга світова війна давно закінчилася. Але ж є інші обставини, які можуть про це нагадувати, і які постійно нагадують. І ці обставини не так, не, не так далеко є від нас. Ми прив'язані до, на жаль, до виборів, які відбуваються. Ми бачимо, що вибори міняють картину в світі. Це вибори могли привести правих до влади, праві є проросійські настрої, деякі праві сили несуть собою проросійські настрої. Слава Богу, що вони не перемогли в Європарламенті, як ми, як дехто очікував. І картина підтримки України і безпекова картина могла бути зовсім інша, якщо б Європейський парламент був проросійсько налаштований більшою мірою, ніж на це очікувала, скажімо, Росія.
Мені здається, перепрошую, що я маю вам ремарку свою озвучити.
Да-да. Будь ласка.
Мені здається, що все ж таки Україна дійсно дуже багато всього робить на такому офіційному рівні, але не всі механізми взаємодії з європейцями використовуються. Можливо, нас недостатньо мало, можливо, вас недостатньо багато, тобто, можливо, вас недостатньо багато.
Ну, нас, нас точно небагато. Що...
Але е, приклад вам наведу, я просто якраз цю тему завершила досліджувати. От е, в Європейському парламенті ці реформісти, які начебто такі помірні праві, вони партнери з республіканською партією США, так, трансконтинентальні. Який у нас е, кольоровий політичний спектр в Україні? Чим займаються ці всі партії? З України немає партнера чомусь.
От ми зараз,
Чому немає партнера? Джорджа Мелоні – це наша подруга, подруга України, вона, а, наче вони Орбана там трохи приборкують. З України немає е, партнерської партії у реформістів. Чому?
та, ну, ми зараз,
Використовуйте цей механізм, просувайте безпекову адженду.
ми зараз війдемо в глибоку дискусію на години дві, як мінімум, тому часу на це немає. Я хочу сказати, що ми завтра їдемо в Сполучені Штати Америки. Наша делегація, яка ми представляємо тимчасову спеціальну комісію з питань моніторингу за наданням західної зброї. Це вже четверта наша поїздка, якраз в розгар фактично президентської кампанії. Ну, заодно ми будемо мати зустрічі, безумовно, із, із представниками Палати представників і сенатами, сенаторами, які представляють обидві політичні партії, щоб зрозуміти, які настрої, які потенційна, яка може бути потенційна зміна тих настроїв з точки зору безпекової ситуації, про яку ви говорите, якщо Білий дім поміняється, як мається на увазі, якщо президент в Білому домі поміняється. Е, ну він же точно поміняється, тому що Джо Байден не йде. Тому нам треба до чогось готуватися. І на фронті теж до чогось готуватися. І я думаю, що ті дипломатичні е, кроки, які робить е, е, міністр закордонних справ, відвідавши за довгий період часу е, Китай, зустрівшись зі своїм візаві, це теж сигнал до того, що шукаються дипломатичні кроки до, скажімо так, умиротворення Росії і до пошуку того миру для України, який би був на найбільш вигідних умовах для України заради збереження державності, заради збереження нації, своєї ідентичності, заради збереження тих ресурсів, які вона має, тому що можна втратити значно більше, і тоді, ну, даруйте, нас можуть не чекати ні в Є С, ні примарна надія на НАТО може бути настільки далека, що можна про неї вже і не дожити до неї, даруйте. Чи НАТО не доживе, чи ми не доживемо і так далі. Тому насправді на кін поставлено дуже багато. І дипломатія зараз дуже багато буде грати велику роль. І побачимо, очевидно, ближче до президентських виборів, що воно реалізується, в які мирні ініціативи.